Любий, подай мені зарядку.
Цю? Тримай. Ти все взяла?
Та начебто все взяла.
Ну, принаймні, документи точно поклали. Ну, все інше купиш за потребу.
Дякую тобі, любий, що виручив. Я просто не знаю, як би з усім цим без тебе впоралась. Такий сором.
Ти, ти знаєш, що я ради тебе готовий на все. Буду сумувати. Може, підкинути тебе до вокзалу?
Ні-ні, он уже таксі під'їхало. Довгі проводи, зайві сльози.
А це все через тебе. Знайшла собі аби кого. Добре, хоч не одружилися.
А баба Люба іншої думки, вона сказала:
Та що твоя баба Люба знає? Своєю головою думати треба. Треба заявити в поліцію, нехай покарають цього покидька.
От в поліцію якраз не треба. Я і так такий стрес пережила. І знову все по колу. Досить з мене. Питатимуть, звідки такі гроші. Краще тихо, мирно.
Може, ти і права. Давай я тобі допоможу.